А сьогодні будемо грати у Laysara Summit Kingdom. Ну що я маю розповісти, це те, що гра зараз у ранньому доступі. Я вам покажу зараз дорожню карту, тут усе є. Ще скажу, що тут є повна українська офіційна локалізація, божечки, дякую, розробники. Це так приємно, ти заходиш на сторінку гри і ти бачиш, українська мова, прекрасно. А нам щось підказує. Я знаю, за чим ви дивитесь, я знаю, що ви шукаєте для мене. Ні, горбатої гори тут нема, тут є... Отже, пагорб надії, наш перший фортпост у високогір'ї. Родовище ресурсів доступні для імпорту. Угу, можна імпортувати, річки відсутні, лавини стандартні. Добре, давайте вже починаємо. Будемо дивитися.
Of all the years in the long and storied history of the kingdom of Laysara, this one surely has to be the worst.
Якщо ви думаєте, що це щось таке простеньке, то ви помиляєтесь. Отже, початок. Серед усіх років довгої та багатої історії, цей безпечний і найгірший.
Following the harvest, a mysterious mist suddenly appeared all across the kingdom.
Після збору врожаю по всьому королівству раптово з'явився загадковий туман.
Then the pandemonium started.
А за ним прийшло горе.
Crops started to fail.
Посіви почали гинути.
Disoriented animals barely produced any milk.
Розгублені тварини ледве давали молоко. Не усі, тільки жіночої статі.
People started to get sick.
Люди стали хворіти.
And you can't see anything.
Неможливо нічого розгледіти.
The fog in this valley's even worse than the city.
У цій долині туман ще гірший, ніж у місті.
For all we know, we could be lost already.
Здається, ми вже загубилися.
Faith, my friend, have faith.
Не втрачай віри, мій друже.
We're following the path that's been chosen for us.
Ми йдемо шляхом, який був обраний для нас.
Path? I don't see any path.
Шляхом? Я нічого не бачу.
Just the same damn forest going on for days.
Лише один той самий клятий ліс, що ніяк не скінчиться.
It's not entirely the same.
Він не зовсім той самий.
Look, there are more and more pines, and the thickets are thinning out.
Поглянь. Сосен стає все більше і більше, а зарослі рідшають.
We are getting higher.
Ми підіймаємося вище, скоро вийдемо на височини.
We'll get to the uplands shortly.
Even if that's true, what will we find there?
Навіть якщо так, то що ми там знайдемо?
Mark my words, mountains are no place for humans.
Пам'ятайте мої слова, гори – це не місце для людей.
Yes, but they are a place of the spirits.
Так, але це місце для духів.
We will settle at the foot of the mountain and make our way up to build a grand altar at the very summit.
Чи духів. Ми оселимося у підніжжя та будемо підніматися вгору, щоб побудувати великий вівтар на самісінькій вершині.
The spirits surely will recognize our efforts and help us to drive the mist away.
Отак от. Ми теж підемо вгору. На самий верх.
And Laysara will be saved.
Laysara буде врятована.
Yeah, that's great and all, but did you see how low on supplies we are?
Це чудово, але ви бачили, як мало в нас припасів?
Never mind building a temple, we'll die of hunger before even reaching the top.
Про будівництво храму годі й говорити. Ми помремо з голоду, навіть не дійшовши до вершини. Слухайте, прикольний вступ.
Come on, it won't be that bad.
Годі, все буде не так вже й погано.
Look on the bright side.
Поглянь на це з іншого боку. Гори піднімаються над туманом, тож ми знову зможемо вирощувати врожай та пасти наших яків.
Mountains are above the mist, so we'll be able to cultivate crops and pasture our yaks again.
Maybe.
Можливо.
Until the first avalanche sweeps us all away.
Поки перша лавина не змете нас.
Stop worrying about minor details.
Годі перейматися дрібницями.
We're on the most sacred quest, and nothing will stop us.
Ми на шляху до найсвятішої мети. І ніщо нас не зупинить.
Onwards!
Та, це круто, типу, зазвичай у містобудівельниках тобі просто піхають отак мапу і кажуть, будуй! І ти такий, йой, де те вугілля взяти, а як його скомпонувати з залізом?
Опача! А ви не очікували, що буде така графіка? Ага, ви напевно, в шоці. Нарешті місце вище туману і достатньо простору, щоб заснувати невелику колонію. Крутяк. Народ, звикайте до української мови в іграх. Це що, вишиванка? Так, керування у нас є, спробуйте оглядову камеру. А як оглядову камеру? А, оглядова — це середня клавіша миші. О, ми так можемо оглянути всю гору. Пройдемо його. Побудуйте продовольчий ринок. Так, будувати тут. Якщо мені доведеться вирубувати ліс, знайте, це не тому, що я так хочу, це гра мене змушує це робити. Вони просять прямо на місці смерек будувати продовольчий ринок. Необхідна робоча сила. Так, на паузу поставлю. Необхідна робоча сила 8 горяни. Отримання мінус 20. Вартість будівництва 100. Що у нас по ресурсах? У нас є загальний прихід. Ой, яка мила графіка. Допомога зі столиці плюс 400. І все, більше нічого нема. Ну, будуємо ринок. Будуємо ринок. Прямо тут? О, який він гарний. Добре. Бачите маркер над продовольчим ринком, це означає, що в будівлі немає дорожнього сполучення з точкою входу у гори. Виправимо це, побудувавши дороги. Добре. Будуємо дороги. А, тут камінь. А камінь зруйнується, якщо я проведу? Так, камінь зруйнується. Добре, до ринку дороги мають підходити. О, як класно. Тут ще й вказівники стоять. Купуємо яків. І дорога така, бачите, акуратна. Тобто на схилі видно, що її підсипають. Це вхід в гору. От по такому от мосту туди заходять поселенці. Давайте далі. Кожному поселенню потрібні робітники. Будівництво будинків збільшує кількість населення. Тож розмістимо кілька з них біля продовольчого ринку. Все, я зрозумів. Біля продовольчого ринку я ще, напевно, дороги проведу. У цьому напрямку. Треба зробити спочатку вулиці. Має бути генеральне планування. Житло. Хатина горян. Добре, я 6 побудував. Мені вистачить чи ні? Ну все, 8. 8 вистачить. А чому вони однакові і тут вчепилися, чуваки тримаються? Я б якось їх кастомізував, якщо можна. А то цей чувак в балі, їх 8, прям як змовились.
Найперші поселенці в горах — це прекрасно. Необхідно подбати про їхні базові потреби. Добре, продовжуємо. Забезпечувати їх базовими потребами. Молитовне місце. Так, як бачите, молитовне місце біля ринку. Це хороше вкладення. Утримання мінус 4. Ясно. Тобто ми, крім того, що витрачаємо кошти перед тим, як будуємо, ще й на утримання у нас буде списуватись певна кількість. Гаразд, це оце от молитовне місце, я зрозумів. Добре. Тепер що? Натисніть на хатинку горян. Точнісінько, я вже пригадую. Прогрес покращення. Тут потрібно задовольняти потреби. Ми задовольнили молитовне місце, і треба тепер задовольнити потребу їжі різного типу. І тоді можна зробити буде покращення. Необхідна робоча сила. 3 горяни, утримання добре. Виробництво 4х яйця. Але всього-навсього треба, щоб їх на ринок доставляли, вірно? Тому виробництво можна будувати десь далеко, в горах. Отут, наприклад. Типу, є. Переконайтеся, що в зоні досяжності курячої ферми є продовольчий ринок. Саме так. І тепер натискаємо. Горянин зараз піде на ринок, візьме собі яєць. Це що таке? Куряча ферма зараз виробляє яйця, але, як показує значок, вона нікуди їх не відправляє. Це чого? Щоб транспортувати вироблені ресурси, отримайте ЛКМ над курячою фермою і вкажіть на продовольчий ринок. Я зрозумів. О, тепер запрацювало. Тепер жіночка буде носити яйця. Незадоволені потреби. Цампа. Надайте цей ресурс на продовольчому ринку. Що таке цампа? Я не знаю, що таке цампа. О, а може з ячменю будемо пиво варити? Знаєте, в горах там сидиш собі на горі і пиво потягуєш. Так, виробництво цампи. Це цампа, так? Треба поле, тоді потрібен млин. Ага, он що. Забезпечення на кожну гірську зону. А як мені дізнатися, в якій я зоні живу зараз? Окей, почнемо з поля, воно більше. Один вміщається, два. А, тут не поміщається. Ну, грать з нею. Так. Треба ще слідкувати за співвідношенням. Давайте подивимося, що воно виробляє. Виробляє 6 пшениці, ячменю. Це ячмінь. Виробляє 6 ячменю і сіна 2. А тут потребує скільки? Скільки, скільки? 24? Тобто таких от городів треба 4.
Добре. А цампу на продовольчий ринок. Так, маршрути налаштовані. Бачите, стрілочками показує, що ми ячмінь несемо у млин, а з млина несемо на ринок. Ой, зразу стрілочки з'явилися над будиночками. Можна оновлювати і покращувати. Мене, звичайно, ніхто не просив, але я це зроблю. Мене така нерівність дратує. О! Ті об'єднуються. Бачили, поля об'єднуються. Так, отже, сюди поступає 12. На 50% працює. Добре, покращуємо. О, то вже ліпша хата. Давайте через одну будемо покращувати. А це всі хочуть, щоб я покращив? Ну так, це як у Анно. Це теж схоже. Але у Анно не було гір. Тут є гори. Чудово! Схоже, що горяни тут щасливі. Вони стануть основою економіки поселення. Ну добре. Я думаю, що ми зможемо зробити так, щоб їм теж було комфортно. Та по-любому зробимо. Я вже тут прошарив, що можна будувати. Вау! Міст instantly збудувався. Відразу. Так, тут корисна інформація. Ремісники після горян є ще однією соціальною кастою. Вони допомагають впоратися зі складними будівлями. Горяни і ремісники. Стоп, стоп, стоп. Тобто це є ремісники та горяни. Для них потрібна інша будівлі. Будуйте район ремісників у новому районі. Ясно, тут будуть ремісники сидіти. І тепер будинки для ремісників. Отаких. Будинки ремісників. Низькі стелі будинки ремісників, можливо, є основною причиною їхнього поганого настрою. О, тут ще й жарти є, прикиньте. А вони стакаються. Бачите, якщо їх один біля одного, то вони доповнюють такий квартал. Супер. Вмістили. Прикольно. Наступне. Заповніть панель прогресу, покращення наполовину в 10 будинках ремісників. Треба їжу. А що ремісники їдять? Цампу вони їдять. Супер. Вони їдять цампу. Безробітні і робітні. Ага, горяни. А я можу з одного ринку носити в інший? Ну, типу, робити якийсь маршрут. Куди? Поза зоною досяжності. Ага, ні, не можу. Окей. Має бути в зоні досяжності. Ну тоді будемо робити цей промисловий район тут.
Бо, якщо уважно подивитися, то на курячій фермі працюють горяни, а не ремісники. Тобто нам треба збудувати ще й будинки для горян. О, розумієте? А тепер їм треба побудувати оці виробництво їжі. Продовольчий ринок є яйця. Яйця. Яйця можна робити десь в кутку отут. А можна по цю частину. А, треба так робити, щоб досягали до ринку. Це я згадав. Не складною, але все ж. Добре. 4 яйця. 4 яйця. А яке споживання яєць? Потрібно 6. Угу. Добре. Тепер зрозуміло. Треба ще яєць. Окей. Так, звідси ми доставляємо ресурси. Ячмінь. У млин. А з млина доставляємо на ринок. Ура! Ну, слухайте, прямо зразу так задовольнили потреби першої верстви населення. Чи варто нам оновлювати їх, покращувати? Так, гори багаті природними ресурсами, які можна видобувати за допомогою шахт. О, родовище міді. Побудуйте шахту. А коли є мідь, якихось деталей, чого ми збудуємо завод. Побудувати шахту. О, так легко? Прямо так от? Як її будувати? Народ, це перемога. Що це таке? Спеціальні робітники. У місті не вистачає робітників, тож доведеться наймати додаткових, а це дуже дорого. Що робити? Окрім людської робочої сили, для роботи деяких будівель також потрібні яки. Побудуйте пасовище для яків, щоб збільшити популяцію яків у місті. Яки. А як яки? Отримайте декілька яків, щоб розпочати виробництво міді. Добре. Як мені отримати яків? А, житло для яків. Пасовище яків. Мені не треба цієї дороги. Я отак зроблю. О, так краще. Скільки ми яків отримали? Здоровими і готовими до роботи яками. Безробітні, робітники 4. А, вони на шахту. Добре. Налагодити видобуток міді можна використовувати її для виготовлення посуду в майстерні мідника. Посуд є вкрай необхідним товаром. Товари розподіляються в сусідні будинки та постачальники товарів. Окей, це перший ланцюжок виробництва. О. Та ні, ми це все, ми ж це зараз вчимось. Бачиш, от бачиш, тут воно гарно. Аж хочеться його покращити. Безробітні 41. Це капець. А я хочу знати по регіонах. От отут вони, ми їх покращили, і вони ні черта не роблять. Халявщик.
Що там по ринку? На ринку так є багато ресурсів. Добре, ланцюжки виробництва. Постачальник товарів. Що? Виробництво мідного посуду. А, от, мідник. Мідна шахта в нас є. Мідний посуд. А, це зразу з мідної шахти ми можемо робити мідний посуд? А що тут таке? А що? Ой. А що тут яків нема? Ще бракує одного яка? Та ну, come on. Не може такого бути. Як так? Тут потрібно 4 яка. А в нас лише 7 як. Ну, добре, збудуємо. Можна копіювати? Можна копіювати. А тут дороги нема. А, holy shit. Але це прикольно, що я можу це перенести. Типу, я можу робити отак. Сказати, як ти переїжджаєш? Як гарно! Це як сакура. Дивіться, одне поле велике з яками. А ще якщо можна не з'єднувати їх дорогою, взагалі буде пушка. Ану. Так, не обов'язково прокладати сюди дорогу. Вони об'єднані в одне. Це просто космос. Я можу добудовувати ще тут будівлі. Буде просто fantastic. Не постачальник товарів. Товари можна розподіляти лише з постачальником товарів. Стоп, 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 я щось не зрозумів. Вони ніколи не транспортуються. Яким це? Постачальник товарів. Ой, come on! Та ладно. Не може такого бути. А ви бачите, як вони з мене знущаються? Добре, є посуд. Пішов посуд. Посуда є. Нарешті. Так, керування потоками. Боже ж ти мій, як це складно. Здається, що посуду не вистачить на всіх, однак мідник використовує лише одну порцію міді. Це означає, що одна шахта може забезпечувати кілька майстерень. Зрозуміло. Зрозуміло. У нас 4 міді, а ти використовує одну. Тобто можна продублювати.
Як мені відправку зробити сюди? Дивіться, ми, значить, що робимо? Відправляємо сюди ресурси, а звідси вже відправляємо ось сюди, і звідси відправляємо сюди. Вау! Ви зрозуміли? Фантастік! До речі, оця теж красива будівля. Тобто це якби свого роду склад, який отримує ресурси і показує, скільки надлишку. Ух. Гарно. Добре, працює. Прекрасно. У мене є ідея. Дякую, я ще з попередньою ідеєю не розібрався. Просто розширюємося вгору. Клімат у середньогір'ї просто ідеальний для бджіл виробництва меду. А, це ми вже проходили. Бджолярство. Як вдало я тут розмістив дорогу. Транспортер. Як ви вже зрозуміли, наприклад, оця будівля з ячменю поле приносить найбільшу врожайність на зеленій зоні. Як мені доставляти ресурси? Як мені мед доставляти? Можливо, через розподіл? Наприклад, я доставляю сюди, а звідси буду доставляти вже на ринок? Поза зоною досяжності. Це капець. Ну добре, давайте так. Спочатку розберемося з двома пасіками, а тоді спробуємо будувати. У твоєму геніальному плані є один недолік. Так, ти помовчав. Ідеальне місце для бджіл. Ти подивишся, ти поводишся так, ніби тебе одна з них вжалила. Привіт, народ, радий, що зайшли. Новенька гра. Розплющте очі, як ми збираємось транспортувати весь цей мед униз, просто зливати по горі. Спокійно, з правильним настроєм, відкритим розумом ми подолаємо будь-яку перешкоду. І як же саме відкритий розум може допомогти нам транспортуванням? Просто зачекай, покличемо сюди побратимів ченців, вони обов'язково знайдуть рішення. Ченці. Це ченці? А, ченці. Ченці. Так, просвітництво і ще є нові люди тут живуть. Деякі, що ченці сплять, звисаючи вниз головою, як кажани, але ніхто не бачив цього на власні очі. Добре, давайте будемо... Ченці роблять мед.
О, от і ченці. Харі Крішна. Академія. Скільки треба ченців, щоб розібратися, як користуватися візком? Ну, напевно, чимало. О, нічого собі! Гляньте, яка в них велика будівля. Оця академія. Здоровенна. А це хто такі? 22 ченці потреба? Треба. Ого. Де ми їх стільки населимо тут? Їм же ж треба ще й їжу робити. Покращити будинки ремісників у кількості до 10 рівня. Ремісники — це оці. Добре, я таки не зрозумів, як мед носити. Ми то побудували їх. Але мед як носити? Розподіл і пост перевізника. Ага, зрозумів. Давайте прямо біля спуску зробимо. Не отримала жодного ресурсу. Сюди і сюди. Мед є. І тепер ченці везуть його куди? На ринок. Є, супер! Працює. А це що таке? Обслуговування транспортного маршруту. Довжина маршруту 84 метри. Чим довший маршрут і чим більше ресурсів транспортних транспортується, тим більше розносчику буде призначено на нього. Ага. А давайте так, через одного в шахматному порядку. А все рівно треба усіх покращити. Так, то тепер багатоповерхівки забудовані. Вони м'ячі копають, гляньте на них. Ледарі. Йдіть працюйте. Чудово. Ми добре постаралися. Тепер ми готові продовжити нашу пригоду і піднятися на першу справжню гору. Достатньо високо, щоб побудувати піднебесний храм. Оу, не так швидко. Нам все ще потрібна логістична точка. Тут і найголовніший спосіб оберегти наше фінансове становище. Що? І отримати пожертви від громадян. Пожертви від громадян? Місце для пожертв. Ну і знову я не можу це розвернути. Хоча тут воно пасує. Або тут в центрі. Угу. Я вже так близько був. Я вже був так близько. Треба ще отаких от будиночків збудувати. Може тут краще ще збирати гроші?
О! От звідки йдуть гроші. А де громадяни в горах беруть гроші? Це було чудове місце для торгового поста. І це легко відправляти ресурси далі. Добре. А що це за шум? Це лавина сходить. Ну і нехай. Гаразд, забудьте про те, що я казав. Ми всі помремо. Спокійно, ніхто не постраждав. Насправді ця лавина була не такою вже й потужною. Б'юся об заклад, ми все ще можемо побудувати торговий пост у цьому регіоні. Можете, як тільки сніг зійде. Хочеш зупинити весь цей сніг силою розуму? Вперед! Я залишуся і подивлюся, що в тебе вийде. Не будь дурним, нам просто потрібно кілька лісників. О, лісники, хтось сказав лісники слово. Я тут. Нам потрібно лісників, щоб забезпечити рослинний щит. Рослинний щит. Це має спрацювати. Тобто ми цього разу будемо висаджувати дерева. О боже. Так. А що це у нас інше поселення буде чи що? Нам не потрібно мостом з'єднувати? Я хотів би збудувати міст. Ого, який довгий. Так, продовжуємо. Нам треба збудувати захист від лавин. Поки що ми зробили два. Як воно працює? А, тут показано, як воно працює. Треба забудувати всю цю територію. Окей. І що далі? Основний спосіб блокувати лавини – це розташувати на шляху дерева. Це можна зробити за допомогою лісників. Окей. Я взагалі правильно це побудував чи ні? Чи мені треба було з цієї сторони це зробити? Побачимо, коли лавина буде сходити. Отут її треба збудувати. Все. Тобто оці показують, де захищено від лавин. Лавина може проходити збоку, зліва, справа. Коли клікне, то показує захищену зону. Та-та-та-та-та. От, наприклад, оце воно показує, де захищена зона, де ні. Добре, від лавин ми захистилися. Починається. А що починається? Що там починається? Лавина. Так, а як же ж ліси захищать від лавини? Вау, оце спецефекти. Ви бачили щойно? Крутяк. Як я й казав з самого початку, немає про що хвилюватись. Тепер ми нарешті готові рухатися далі. Піднімаємось на першу справжню гору. Так ми вже на горі, гей.